Люди, які вас бісять. Декілька днів тому я зустрівся зі своєю подругою. Вона людина хороша, але інколи дуже сильно мене бісить. Вона хизувалась і говорила, що виграла генетичну лотерею і є ідеальним представником людства. Ну, типу, у неї ідеальна фігура та довге густе волосся. При цьому вона проявила себе як дуже поверхнева людина, оскільки з мозком їй явно не повезло, бо вона видала, що вийде заміж тільки за дуже багатого і ніколи не буде працювати, адже ідеальні люди не повинні працювати. І взагалі її майбутній багатий чоловік повинен бути вдячним, що зустрічається з нею, і вона зможе передати свою ідеальну генетику своїм майбутнім дітям. Я спілкуюся з одним багатим хлопцем, і йому подобається одна дівчина. Коли у нас закінчилися вихідні, він розповів мені, що звозив цю дівчину в Париж на своєму приватному літаку, і що ця дівчина віддалася йому під час польоту. Потім він відвіз її в дуже дорогий ресторан, власником якого є його батько, і вона знову зробила йому приємно прямо під столом. Коли мені вже набридло це знову слухати про те, який він крутий, і що у нього кожні вихідні нова дівчина, я знайшов цю дівчину і запитав у неї, чи дійсно все було так. Вона сказала, що була в сусідньому містечку зі своїми родичами та показала мені кілька відео, які підтверджували її слова. Боже, як же сильно я люблю свого язикастого друга. Колись я працював в готелі, і до нас регулярно приїжджав один чоловік на кілька днів. Він стверджував, що є важливою людиною в шоу-бізнесі. Він приїжджав на дорогому авто, зупинявся в нашому самому дорогому люксі і загалом поводився так, ніби він дуже важлива цяця на районі. Він попереджав весь наш обслуговуючий персонал, що всім треба вести себе обережно, якщо до нього приїде якась мега-популярна зірка. Тільки є одна проблема – ніхто не приїжджав до нього, ніхто не дзвонив йому. Він часто просив нас влаштовувати в його номері зал для конференцій, але ми відмовлялися, оскільки у нас є зал для конференцій. Тоді він сильно нервував і говорив, що зірки, які до нього приїжджають, не хочуть світитися на публіку. Але ж ніхто не приходив на ці зустрічі. Ми погуглили його ім'я, але не змогли нічого знайти. Ми вирішили, що йому просто подобається їхати у відпустку і прикидатися важливим. Потім ми дізналися, що автомобіль, на якому він приїжджав до нас, був взятий в оренду. Ну що ж, сумна ситуація. Одного разу мій довбаний колега знову почав розповідати мені свої фантазії, і я, звичайно, мовчки його вислухав, оскільки він головний. Почав він свою розмову з того, як до нього залицялися студентки, але він героїчно все витримав та повів себе як професіонал. Коли він фарбував у їх будинку стіни, близько 4 дівчат, які тільки вийшли з душу і на яких не було нічого, окрім рушників, підійшли до нього, роздяглися, поки він працював, і, по суті, намагалися спокусити його.
Але він навіть не подивився на них, оскільки він був на роботі, а робота – це головне. Зауважу, що цей мужик був селюком років 65, у якого в роті було всього два зуби. Тому я вирішив, що все це брехня, ну і довбень. Хлопця звали Том, я вчився з ним в університеті. У Тома була одна тупа звичка. Він взагалі не розумів, наскільки можуть бути безглуздими та неймовірно тупими його історії. І коли він розповідав свої історії, він помилково сприймав вирази збентеження і недовіри на обличчях своїх слухачів за вирази незацікавленості, через що його історії ставали ще більш неймовірними. Ось найбезглуздіша історія з усіх, що він розповідав. Загалом я був на пляжі у вихідні, займався серфінгом. Коли я ловив хвилю в бік берега, велика біла акула пропливла прямо поруч зі мною. Я зістрибнув зі своєї дошки на акулу і катався на ній по мілині. Серйозно? У сенсі? Хто взагалі у світі міг би повірити у щось подібне? У мене є гільдія в World of Warcraft. У гільдії була одна дівчина, і щойно вона приєдналася до нас, вона прошепотіла мені, що система рангів, за якою вона вважається новачком, новенька в гільдії, є образливою для неї, і вона ображена. Я хотів, щоб члени моєї гільдії були задоволені, тому я змінив систему. Пізніше вона почала говорити, що хоче, щоб моя гільдія оберталася навколо Dragon King, оскільки вона насправді дракон. Згодом вона намагалася переконати всіх, що вона страшна і садистка, намагалася відлякати всіх, хто приєднався до гільдії, своєю різкою поведінкою. Пізніше вона зізналася, що їй 12 років, і раптово все стало на свої місця. У старших класах у мене була знайома, яка думала, що все у світі обертається навколо неї, що її проблеми важчі, ніж у всіх у світі, і що всі мають співчувати їй, якщо у неї зламався ніготь. Я остаточно зрозуміла це, коли я, вона і кілька дівчат вели розмову про життя, і ця дівчина знову і знову скаржилася на те, що їй дуже сумно, бо новенький хлопець не підійшов до неї і не запросив її на побачення. Хоча вона пройшла повз нього, коли він стояв біля своєї шафки. Чому він її не помітив? За кілька хвилин інша дівчина зізналася, що її батьки останнім часом часто сваряться, і вона боїться, що вони розлучаться, і вона відчуває, що частково це її провина, і вона щоночі засинає у сльозах, бо вона не в силах пережити те, що батьки розлучаються саме через неї. Не встигла я вставити і слова, як ця особлива обдарувала її поблажливим поглядом і сказала: «Моє серце розбито сильніше, ніж твоє». Я працюю в бібліотеці поруч із військовою базою, і мені часто доводиться мати справу з дружинами адміралів, капітанів тощо. Одного разу до мене звернулася дружина військового, яка хотіла забрати книжку за своїм абонементом, за яким уже значилися штрафи за просрочення платежу і збори за обробку. Вона простягнула мені своє посвідчення особи і сказала, що її військовий статус має вирішити всі непорозуміння. Я розсміялася і сказала: вибачте, ми приймаємо тільки готівку і чеки, а не погони чоловіків.
Пам'ятаю, я якось працював в одному магазині. Тільки я закінчив акуратно складати футболку, до речі, вийшло дуже красиво. Як підійшла жінка, подивилася на мене і сказала: «Схоже, ти витратив чимало часу». Вона взяла футболку, підняла і розправила, щоб побачити її повністю, а потім недбало кинула назад і пішла. Коли я жив із матір'ю, моїм обов'язком було щодня прибирати кухню. Цілком собі справедливо. Одного разу, коли вона повернулася додому, я не встиг прибрати кухню. Не можу згадати чому. Загалом вона почала скандал. Ор на весь будинок. Ну, я почав кричати у відповідь. Я вже дорослий, і вона не мала жодного права кричати на мене за те, що я один раз щось не зробив. Коротше, мене це вибесило. Я запитав у неї, коли ти востаннє поверталася додому, а кухня була не прибрана. Її погляд одразу змінився. Вона заспокоїлася і з посмішкою відповіла: «Сьогодні». А потім почала поводитися так, ніби не кричала на мене 5 секунд тому. Я що, маю просто порадіти за те, що вона прийшла до тями? Мене трясло від злості від того, як вона щойно кричала на мене. Досі бомбить. Спортсмени, студенти коледжу. Кожен такий спортсмен, з яким я стикаюся щодня, вірить, що він заслуговує на особливе ставлення через те, що він швидко бігає і кидає м'яч. Вони думають, що вони можуть робити все, що завгодно і коли завгодно. Не здав роботу вчасно – не проблема. Мій викладач все одно поставить мені залік, щоб я продовжував грати за коледж. Нахабно шахраював на іспиті, кому яке діло. Я зробив це просто для того, щоб скласти іспит без зубріння. Так, я поводжуся як неслухняний мудак на занятті, не моя проблема. Весь світ крутиться навколо мене. Це викликає у мене огиду до такої міри, що змушує ненавидіти всіх спортсменів і всі види спорту. І так, я знаю, що не тільки спортсмени поводяться так, і що не всі спортсмени такі, але більша частина тих, з ким я мав справу, були такими. Коли я намагався пояснити щось батькові, а він весь час перебивав мене і пародіював кожне моє слово. Точно як дрібний пацан. До речі, йому 60. Немає кращого способу виглядати як дитина, ніж копіювати того, з ким ти сперечаєшся. Боже, це так кринжово, причому ніяково стає всім, хто за цим спостерігає. Вчитель математики у старших класах. Чуваку було під 70 або злегка за 70. Він був мудаком і жахливим вчителем. А загалом він цілих 15 хвилин читав нам нотацію про самовідданість, працьовитість, наполегливість і тому подібне. І потім пов'язав усе це з НФЛ, з американським футболом. Поясню для неамериканців. Клас запитав, якого фіга він нам усе це розповідає. І він відповів: «А, то ви не знали? У такому-то році я був стартовим захисником Green Bay Packers. Однокласники почали шукати інформацію в інтернеті і не знайшли нічого про вчителя. І наступного дня сказали йому про це. Вчитель пояснив усе це якоюсь брехнею. Мовляв, в інтернеті не може бути інформації про нього, бо Пекерс потім переїхав в інше місто, тому всі записи стерлися. А ще він розповідав нам, що служив у флоті і брав участь у В'єтнамській війні. Тільки всі його історії суперечили одна одній. Один учень у класі був із великої сім'ї військових і запитав, у якому взводі, бригаді, званні він служив. І вчитель у відповідь назвав щось, чого навіть не існує в реальності. Він вигадував історії про знаменитостей, але не про те, що він зустрічав їх, а що вони були і є близькими друзями. Він не просто зустрічав президента Буша старшого, вони жили в одній кімнаті гуртожитку в коледжі. Мало того, що він багато спілкувався з відомим письменником, але він, вчитель, до того ж був головним героєм однієї з його книжок. Вчитель сильно надихнув письменника. І ще купа подібної фігні. Мені передавали, що була ще історія про те, що він відповідав за якісь таємні операції, секретні шпигунські штучки, але я пропустив урок того дня. Ні, він не просто дражнив нас або жартував над нами. Він розповідав усе дуже серйозно. Коли однокласники викривали його безглузді розповіді, тоді він починав брехати вдвічі більше, щоб довести свою правоту. Якийсь час я працював в одному популярному ресторані. Щоб зайняти там столик під час вечері, гостям доводилося досить довго чекати – 30-40 хвилин, але всіх на вході відразу про це попереджали. І ось одного разу до нас приїхала жінка, яку абсолютно задовбало чекати вже через 10 хвилин. Вона влетіла в зал ресторану, підійшла до столика з чотирма гостями і запитала: «Так, ви закінчили? Якщо ви тут просто сидите і базікаєте, то давайте звільняйте стіл. Нам уже набридло чекати». Мені це геть винесло мозок, бо я й подумати не міг, що є люди, здатні на таку зухвалість. Я навчався на медичному факультеті, і там був один третьокурсник із мого рідного штату, якого перевели до нас незадовго до цього випадку. Ми були знайомі не більше ніж тиждень, коли він почав розповідати мені байки про те, що він усе життя був жеребцем, що переспав із купою дівчат з докладними описами того, як усе це відбувалося. Щодня у нього була нова історія про те, як він бухав із друзями вдома. А ще він із гордістю розповідав історії про те, як його батько, інженер, уникнув можливого арешту за розтрату і корупцію, виправдовуючи це тим, що його сім'я допомагала малозабезпеченим дітям у його окрузі. Він також розповідав історію про те, як багато грошей він спустив просто за примхою, як багато пар він навмисно пропустив, бо у нього було похмілля, і знову про те, з якою кількістю незнайомих дівчат він переспав. Його історії дуже часто суперечили одна одній, але він не вважав це проблемою, оскільки у нього ніби була легка амнезія через те, що він потрапив в аварію, коли їхав на мотоциклі після до біса запальної вечірки.
У нашому барі приватна вечірка. Раптово заходить п'яний мужик і замовляє бухло. Я знав, що він не був одним із гостей, тому що він уже бував у нас, плюс він явно не вписувався в дрес-код тусовки. Я сказав, що сьогодні я йому налити не зможу. Чуваку миттєво зірвало дах. Він послав мене на три літери, а потім спробував затіяти зі мною бійку. Коли його нарешті вмовили звалити, він злобно крикнув, щоб ми наступного разу повісили табличку. Але іронія в тому, що на дверях, через які він виходив, висів напис «Ми закриті, у нас приватна вечірка». Наступного дня він протверезів і приперся до нас вибачатися. Я спіймала свого колишнього на зраді і почала з ним сваритися. Щоб ви розуміли, протягом усіх наших стосунків над ними працювала тільки я. Його вигнали з дому приблизно через місяць після того, як ми почали зустрічатися, за те, що він не шукав роботу і не вкладався в бюджет. І я, ідіотка, сказала йому, що він може жити зі мною, якщо знайде роботу. Отже, сюрприз, на роботу він так і не влаштувався. Як би там не було, я дізналася, що він зраджує мені, тому що одна з багатьох його баб дізналася, що у нього є дівчина, і, будучи справжнім янголом, усе мені розповіла. Вона надіслала мені всі його листування. Цей виродок надсилав їй фотографії з мого ноутбука, поки лежав на моєму ліжку в моїй бляха футбольці. Якого біса? Коротше, я підняла шум. І замість того, щоб визнати провину і взяти на себе відповідальність, він вихопив мій телефон у мене з рук і кинув його на землю. Той природньо розбився вщент. Він спробував вдарити мене по обличчю, але я не дала цьому хлюпіку мене залякати. Я сказала, щоб він котився до біса з мого будинку, на що цей ублюдок відреагував як маленький хлопчик, упав на підлогу, почав кричати, штовхатися, точнісінько як дитина, але врешті-решт звалив. Я зібрала весь його мотлох, викинула на ганок і змінила замки. Прощавай, сучара. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше 4 слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!